Знов в мене узік. Не взяв. Докинути треба трошки було. А, стоп. Я переплутав. То ж інша мапа тепер. Це ж розширена тепер. Гра вилетіла? А ти не в паті. Тут, мені здається, треба трошечки інша зброя. <laughs> Замочив собаку. Та ні, з цього не постріляєш. Але тут треба інша зброя, це точно. Я підсвічувався. То і кікнула, поняв. П'ять. П'ятьох трехнув. Тут, можливо, навіть ДМРка піде. На Б можуть іти зараз. Чи й добіг зарісався, блін. Музика з Володарі Перснів грає? То як це?
Слухай, Узік наче нормально. Узік наче норм. Треба тільки... Да я хотів та зарізати, блін. Промазав вже і зарізати хотів. З піратів Карибського моря? Да ні, там схоже щось, та не воно. А що тип стоїть на місці, афекулька, блін? Ой. Ну що я один влітаю, трьох вбиваю, а підмоги нема. Підмоги нема. Де підмога? дванадцять кілів, поняв. Taking fucking fire, need fucking assistance.
We need attack support on the marked objective.
Я не можу навіть висунутись. Не докинув. А нам не, да? Як вона не пролетіла, блін? Давай, давай. Як вона не пролетіла? Вони, вони ж А захоплюють, це капець. Ох, там їх поняв, там їх щось е- вісім. Там їх щось трошки вісім. Вже Чарлі захоплюють, диви, типи щось там, не знаю, побігли, блядь, кудись кругаля давати.
Be advised, hostile troops have secured more objectives.
Та ти вони вже тут.
Та, конечно, типи он бігають де, диви. Боже, Тіма бездарів, ясно. Так коду ще нема, то що це от Тіма бездарів грає. А їх тут багато. Блін, а що це? Там же. Там же намальовані. Там намальовані вороги були. Там вороги намальовані були, алло. Там прям намальовані вони були. Заріжати дай, блін. А воно щось з першого разу не ріже, типу той рубанув його і все, до одного місця. Що, черга за захід в гру? Диви, все просрали, бездарі, боже, Тіма бездарів, блін. Ну як так можна грати? Ну я, я не знаю, де, де ресатись, на базі ресатись, прикиньте. Боже, бездарі які. А це не смішно, це реально бездарі. Це просто забий. Боженько. Ну, типи, конечно, конечно, капец, конечно.
А й- ну як він не вмирає? Ну покажи, скільки я в нього міль- мільярдів разів влучив. Там куль п'ять чи шість залетіло. Йому похріну.
We now control objective Delta. Attack support is needed on the marked objective.
Перезарядка півтора року, блін. Так, чекайте. Може, можна вже загрейдить? Наче вже потрошечку розкривається узік. Ну, скоріш за все, треба щось. Якийсь грейшений, що це break. О, давай. А що там написано? Soldiers firing will be spotted, marking their position in world on the minimap. Spotting reduce the range where a soldier spotted in the minimap. А, це reduce, окей. Unbarrel. Стандартний. Penetration. О, доп damage. О, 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 о. Не, приціл наче нормальний, один і сім. Олежка, я завжди фігарю. Качай, Олежка, шлиряшка, блін. Давай, давай, давай. Как чай. Там ще тип справа був. Я думав, що він на нього. Що там нікого не буде. Хоча я почув стрільбу, але навкруги тупо типа постріляв. Налякав. Куди кинулась хаєшка, не поняв. А, вона тут, типу, задов до. Я в шоці.
Оця фігня хаєшку мою схавала. Трошечки посидю. Ні, немає сенсу. Тут, тут всі. А, ні, диви, мав сенс. А, він там на... Він на танку, поняв. А цей звідки взявся? Да-да-да, факт, да. Зараз десь сорок дев'ять онлайну, реально. Реально сорок дев'ять онлайну. Це, це не реальний онлайн. Реально сорок дев'ять. Ну, ви бачили, скільки я залив? От скільки я залив демеджу. І як чел в секунду мене знищив. А скільки я випаляв? Чого воно не продамажило? Є якесь? Я не буду висовуватись, ХП нема. Не знайдеш.
Defend all positions. Attack support is needed on the marked objective.
Не дуже пулі ці penetrating. Не дуже щось вони. <laughs> Вони так само, мені здається, стріляють. Один в один. Сюда, синку. Танк-бустер, мій перший хлопчик. Перший відлетівший. Блін, тут справа ще один, да йо-майо. А звідки я маю знати, що там їх так багато?
Be advised, we have lost control of Charlie. We need to defend the marked objective.
Ну вони їх прикривають, ну це не а мене ніхто ніколи не прикриває. Не бач. А от і буду. Майже перестріляв. Майже перестріляв. Майже. Диви, стоїть.
чотири хп у нього залишилось, це піпець. Хильнуть хотів. Хильнув, падло. Захилив. Захилив, падло. Захилив, блін. І відлетів. Працюю! Працюю! Ю! Хто? Ю, працюю! Ні, ну нас тут чпокають, чесно кажучи, все одно. Вив, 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 вив. Ну і хилиться, що збивається. А, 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 то то не наш там стріляв, блін. Я думав, то наш. Тьфу, господи. Не біжи, не біжи, не біжи, ну секундочку ще почекай, на секундочку. І подох.
Objective Delta neutralized. Be advised, hostile attack confirmed on Charlie.
За булавою мене забив! О, хорош.
О, це хто? Я думав, то свій. Я думав, то свій. А він не свій. Молоточком вибіг, да? Ляпнув мені трошки, ну. Трошечки хотів поспілкуватись просто. Тому і ляпнув. Ух ти, дурак, чи що? Ну я зарізати його хотів, блін. Не вийшло. <laughs> Зі спини вбили. Там ще один був. Я вже біг різати його, блін. Опа, диви, диви, пацани просуваються. На А проходять. Кріси тилові. Ну я йому в рожу дві кулі всадив, а він не здох. А якого хрена? На А, на А, на А, блін, там зараз десантується купа. А Кела промахнувся. Лікарство вітає. В соляру, блін. В соляру. А? Яка? Моя? Дякую, моя у мене. А твоя?
Да, як тут їх багато. В EcoFlow візьми зарядку. Алін. В EcoFlow візьми зарядку. Добре. Добре. Сьогодні до Майнкрафт встановить йому. Добре. А. Де? Не влучив останню? Чи а, розвалило до мене. Коротше, для Узіка, можливо, треба трошки більше набоїв. Як я маю поремонтувати телефон, якщо у мене немає зарядки? Що я з ним маю зробити? <laughs> Вітаю, лікарку, Шарба. Окупився, да, коротше, хлопець? <laughs> Окупився, да? В окуп пішов.